У всіх притчах Господь картає тих, які не використовують власне майно для допомоги бідним. Так, як діви не захопили чужого, але не дали свого. Так той слуга, який закопав талант, не взяв чужого, але не подвоїв його. Так і ті, які не дбають про голодних, будуть покарані не за те, що привласнюють чуже майно, а за те, що не роздали свого.
Найбільш негативною, якщо можна сказати про таку оцінку щодо багатства, можна зустріти у Євангелії від святого Луки. Саме там дуже часто картається багатство як таке, з іншої сторони проголошується трудність щодо спасіння, щодо осягнення Царства Божого для тих, хто посідає великі матеріальні добра. Кажуть, що дзеркало можна зробити, помалювавши звичайне скло, додаючи з однієї сторони маленьку смужку срібла або чогось подібного. Коли ви нанесете з однієї сторони тонку смужку фарби, то звичайне скло стається дзеркалом. Людина вже тоді не може побачити крізь це скло, натомість бачить тільки себе. Так воно є і з небезпекою багатства. Часом саме це забороняє людині багатій бачити іншу людину, свого ближнього, якій можна було би допомогти, поділитись надміром того, чого посідаємо. Сьогодні перед нами новий день. Важко говорити, скільки потрібно для того, щоби чутися достатньо багатими. Але слід говорити про те, щоб ніколи не забувати, вміти зауважити іншого, який, можливо, сьогодні потребуватиме моєї допомоги, таким чином, щоб я міг, щоб я могла виявити діло милосердя супроти тих, хто сьогодні бідніший за мене морально, психологічно, духовно. Помолімося за сьогоднішній день. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Прийміть благословення на сьогоднішній день діл вашого милосердя. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.